Да? Вітаємо всіх в Чернівецькому ліцеї п'ятнадцять ОРТ, освітні ресурси та технологічний тренінг. Сьогодні учні десятого класу зіграють в невелику гру «Правда чи брехня», щоб перевірити свої навички чи знання з предмету фінансової грамотності. Вітаємо всіх!
Інвестиції у власну освіту та навчання можуть бути найкращим способом витратити гроші. Ну, це правда.
Зараз є?
Отже, так, це твердження є вірним, тому що інвестування в власну освіту може відкрити нові можливості до кар'єрного зростання, до зміни професії.
Якщо компанія пропонує велику суму грошей за участь у своїх акціях або програмах, то це надійна компанія. М, неправда.
Це твердження так є брехнею, тому що сума грошей, яку компанія пропонує за участь у своїх акціях чи програмах, не завжди є індикатором надійності компанії. Для оцінки надійності компанії важливо провести додаткове дослідження її фінансового стану, репутації, стратегії та інших факторів ризику.
Лояльності та акції – це тільки способи зібрати ваші особисті дані. Це брехня.
Багато компаній використовують програми лояльності, але основна мета полягає в тому, щоб стимулювати покупки, залучити та утримати клієнтів, а також покращити взаємодію з ними. Тому відповідь була вірна.
Користуватися одним і тим же паролем для всіх своїх акаунтів – це безпечно, так як легко запам'ятати один пароль. Це брехня.
Використання одного і того ж самого пароля для всіх акаунтів може створити серйозні ризики для вас. Якщо хакерам вдасться дізнатись пароль до одного з ваших акаунтів, то вони матимуть доступ до всіх фінансових активів, до всіх банківських ваших карток, і це є великим ризиком взагалі для вашої фінансової безпеки. Тому їх варто змінювати постійно. Але чи ми це робимо?
Кіберзлочинці можуть використовувати фішингові атаки через електронну пошту, щоб отримати доступ до конфіденційної інформації. Так, це правда.
Воу.
Розуміння того, як функціонують проценти, допоможе краще управляти своїми фінансами. Так, це правда.
This is true.
Знання процентних ставок дозволяє оцінити ризики та потенційні доходи від інвестицій, розуміти витрати по кредитах та позиках, а також ефективно планувати свій бюджет.
Встановлювати ліміти на оплату в інтернеті не обов'язково. Банк сам все встановить. Це брехня.
Банк може надати можливість встановити ліміти на оплату в інтернеті, але зазвичай це не робиться автоматично. Користувач може самостійно налаштувати або змінити ці ліміти через інтернет-банкінг або звернутися до банку.
Регулярне збереження невеликої суми грошей допоможе створити фінансову подушку на майбутнє. Так, це правда.
Так.
Я не помню.
Відсутність оновлень на комп'ютері або смартфоні не впливає на його захист від кіберзагроз. Це брехня.
Жить що?
Відсутність оновлень значно підвищує ризик та вразливості перед кіберзагрозами, тому оновлення треба робити постійними, незалежно від обставин.
А що мені погано? Плюс три.